Игру играли.
I'm glad to see you our lessons today. Today Monday, ninth uh, of October, дев'яте у нас сьогодні uh, жовтня, так, на календарі. Today our lessons revisions, у нас повторення і and test, і діагностувальна робота у вигляді м, тесту. Тому сьогодні на уроці ми з вами повторюємо, пригадуємо, закріплюємо наші знання з розділу модулю один Where are you from? Now I can. Тепер я знаю. Так, сьогодні Teams our lessons. And tell me, please, what is the weather today? Яка сьогодні погода? Хто мені скаже?
девять градусов.
Трошки дивна точка.
Восемь градусов.
девять.
Погода. Яка сьогодні погода?
Похмурно.
Today is cloudy and cold, windy.
Похмурно.
Так, сьогодні вітряно в нас.
І, ду- і дуже е, вітряно.
Скажіть, what is the weather like today? Чи подобається вам така погода, с- яка, як сьогодні?
No.
Да, так, yes.
No.
No.
Yes, yes.
No, so-so. Так, ну думки things е, розділилися, так, комусь подобається, комусь ні. А, але хочеться, щоб ще було sunny, так, warm, hot, no, жарко не хочеться, але щоб ще було сонячно та тепло. Окей, my dear children, давайте зараз з вами, як завжди, привітаємося, налаштуємося на роботу і будемо працювати. Привітаємося, так, з пісенькою.
Мы уже витались сегодня четыре раза.
Ну, зі мною ви не віталися.
Ну ладно, логично. Ой, дым пошел.
Кто не слышит звук, поднимите руку.
Я слышу.
Я не слышу.
Я не слышу.
А, я не слышу тоже.
Я не слышу.
Чого?
А, вот.
О, тепер слышу. А, тепер слышно.
Слышно.
Але дуже тихо.
А, уже не слышно.
Ну, такий запис. Everybody, кожному скажіть hi and smile. Давайте кожному скажемо один одному hello and smile і посміхнемося. Давайте привітаємось and have a nice day. Побажаємо всім гарного та щасливого дня. Добре, не буду вас затримувати. Сьогодні у нас, ну, можна сказати, роботи не так уже й багато. Сьогодні ми тільки повторюємо, пригадуємо. І я а, вам роблю а, невеличкий огляд по діагностувальній роботі, що вам потрібно там буде зробити.
Okay, uh, today we work page twenty. Please open your book. Відкриваємо с- е, підручничок на, с- на сторіночці номер двадцять. Uh, today five, five or four?
Можно вопрос?
п'ять чи чотири five е, exercise, бо в мене книжечки немає. Сьогодні ми з вами е, виконуємо вправи на повторення. І перша вправа – це у нас з вами що? Name the countries and the nationalities. Давайте назвемо країни, так і національності наших країн. Готові на повторення?
Ukraine, так.
Окей, перше.
Та, yes.
Таня,
Ukraine,
Ukraine,
називаємо.
Ukraine.
Ukraine, Ukraine.
Ukrainian.
Ukraine, Ukrainian. Софія.
Е, U K, U, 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 Ukrainian.
Ні-ні-ні, друге, друге. The U K,
А, the U K,
British.
е,
Окей. Uh, please, uh, Максим Шевченко.
U S A, American.
Можна вийти?
The U S A, American. Окей, Аміра.
Um, Mexico, Mexican.
Мексика, Бразил.
Mexico, Mexican. Милана Мороз. Next.
Бразил, Бразилия.
Brazil, Brazilian.
Brazil, Brazilian. Окей, next, Єгор.
Я Korean.
Korea, Korea.
Korea, Korean. Правильно? Окей, а ну скажіть, будь ласка, що ми пропустили? Яку країну?
China, China,
China, China, China, China,
China.
China.
China, China.
Chinese.
Chinese. Окей, будь ласка, отже, перше, давайте, будь ласка, з'єднаємо. What's the country?
Brazil.
Brazil, національність?
Brazil.
Brazilian.
U-
Brazil.
Uh, Brazil, Brazilian.
Brazilian. Окей, next. Яка країна?
Ukraine, Ukrainian.
Korea, Korea,
Korea.
Korea, Korean.
Korean, Korean,
Окей, Ukraine,
Korea.
Ukraine,
Ukrainian.
Ukrainian. Next, uh, the U S A,
Ukraine.
U S A, American.
The U America.
American. Uh, Mexico,
America.
Mexico, Mexican.
Mexican.
Mexican. Окей, the U K,
The Brazil,
The P British.
Bra British, British.
British.
Добре. Будь ласка, далі дивимося, вправа друга. Name, назвіть. What is he, she doing? Давайте подивимося і назвемо, що ж це. Ці слова ми з вами вчили, фразки повторювали, назвемо, що наші діти роблять. What is he doing? Що він, Аміра, робить?
Um, he's playing uh, computer.
No.
Ah, see, he's skateboarding.
What? He is skateboarding. Okay. Next, uh, Максим, uh, ой, Коля, please, uh, what uh, is he doing? Що він робить?
Uh, play computer games.
He is a computer game.
He is playing computer. Play – це грати, а грає playing. Не забуваємо про інгове закінчення. Окей, next.
Uh,
Uh, what is she doing? Що вона робить? Please, Діма, що ми там ріжемо, Діма? What is she doing? Що вона робить?
Uh, swimming.
mm, she's swimming.
She is swimming, правильно. Next, Таня. What is he doing? Що він робить, хлопчик?
Exercise.
Do exercise.
Exercise.
He is doing exercising. Він робить. Ми, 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 ми повинні сказати, отут ми використовуємо ось це дієслово. Він робить що? Exercise – це вправа, а у нас вправи exercising. Так? Exercising. Окей, Софія, please. Uh, what is uh, she doing?
Go shopping.
She is go, going, going, go. Ходити по магазинах, а вона ходить. Going shopping. Окей. Uh, what are they doing? Що вони роблять? Аміра.
Play.
Um, she is uh, by um, chess.
Play.
No.
Play chess.
П.
Play football.
They are playing, не футбол, ось.
Chess. Chess.
They are playing chess.
Chess.
Окей. І останнє, Коля Щеглов. What are they doing?
They are play football. They are play football.
They are playing, playing, не забувайте, play – це грати, а вони грають. Нам треба сказати, що вони грають в футбол. Ми додаємо закінчення, ми додаємо закінчення. Добре, трішечки пригадали фразки. Добре, давайте зараз з вами подивимося наступне. Вправа третя. Name, назвіть. Прочитайте назви е, слів, якими ми з вами знайомилися.
А можна, будь ласка,
Я.
What is a town?
я
Що таке town?
місто?
Місто. Да, дом.
Місто, city,
Мі...
So,
village,
Город.
село.
Дома.
село. Отже, town, так, місто, е, так, це де будинків багато, так, town – це може бути місце, да, місце, де багато-багато поверхівок, це теж рахується містом. Так, і village – це у нас з вами село. Ці слова, з цими словами ми працювали і ми їх знаємо, нічого важкого немає. Окей, е, Аміра, читаємо слова, з якими ми працювали, назви слів і з перекладом.
New – новий, see – бачити, children – діти, scared – наляканий.
Окей, тепер давайте з вами з'єднаємо new. Що у нас може бути new?
New.
Car.
New car, окей, see.
Car.
New car. See.
Бачити. Children – це хто? Діти.
Children.
Scared – це що?
Бояться.
Боятися. А тепер, будь ласка, ваше завданнячко, доповніть, будь ласка, речення цими фразками.
Бояться.
Яке буде перше речення, Аміра?
Scared.
I'm scared.
Як ми перекладемо? I'm scared.
Я боюся.
Я боюся. Єгор, друге речення.
They are her children.
Translate.
Це, це діти.
Вони хто?
Не діти.
It.
Діти. Окей. А, Таня, третє речення.
I have got, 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 he has got uh, si- nef, nef, you nef,
He has got new, new car. Во- Він має що?
nef, nef.
Нову машину. Діма, четверте речення.
<clears throat> They live a
She lives
uh, she lives a town.
in town. Вона живе в місті. І останнє, Софія, будь ласка, речення.
Е, Це
They live.
they live are A B B B B live
They live.
They live in a big
Li V V
village. Village. Вони живуть у великому що? Селі. Нічого важкого немає. Окей. Read and say. Давайте прочитаємо і скажемо. Будь ласка, м, а, Мілана Мороз, е, читаємо, перекладаємо, а Аміра потім дає відповідь на запитання, але на запитання, вже поставлене мною, буде готова. Е, Будь ласка.
Where are you from? I'm from Mexico. I'm Mexican. I live in Puebla. Puebla. It's a big city. Uh, де ти живеш? Я живу в Мексиці.
Where are you from?
Я Мексі...
Звідки ти?
Звідки?
I go shopping.
Я з Мексики, я мексиканець, я живу в Пабло, да, там, наприклад, це є що, велике місто.
Я мексиканець. Я живу
Аміра, please, where are you from?
Аміра, звук виключений.
From Mexico.
From Ukraine.
Ні, ні, Аміра, where are you from? Звідки ти?
А, а, про меня, я думала про этого мальчика. Okay, I'm from Ukraine.
I'm from
I'm from Ukraine. Далі.
I'm Ukrainian. I I live in Kryvyi Rog. It's a big city.
It's a big city. Окей. Давайте пригадаємо з вами фразки, якими ми з вами користувалися. Пригадуйте на минулому, на позаминулому уроці. Як у нас буде завжди англійською мовою?
uh,
Always.
Always. Як у нас буде зазвичай?
Usually.
Usually. Як у нас буде інколи?
sometimes
Sometimes.
Sometimes. І як у нас буде ніколи?
never.
Never.
Ка-
А, будь ласка, давайте прочитаємо речення, яке у нас є а, в нашому підручнику. Єгор, прочитай, будь ласка.
Usually go shopping and the weekend. Я завжди ходжу куплятися.
Я не завжди. Usually.
А я зазвичай ходжу скуплятися в вихідних.
Я зазвичай ходжу по магазинах на вихідних. Давайте з вами, будь ласка, скажемо, я ніколи не ходжу по магазинах у, на вихідні, Діма.
I'm uh, never go shopping at the weekend.
Так, як ми скажемо, я інколи ходжу по магазинах е, на вихідних, будь ласка, Максим. Ой, Максим.
I I'm I'm usually go shopping at the weekend.
Ну, давай, Максим. Так, а як ми скажемо, я... I usually, I'm... Що ми сказали? I never, а я завжди. Що ми у нас тільки що було? Завжди чи інколи?
Інколи.
Інколи.
Ну і давайте
Інколи.
Інколи.
завжди.
Інколи було.
Ну, давайте завжди.
Інколи. Інколи.
Ну, давайте завжди.
Ну
І
I'm al- I'm always go shopping at the weekend.
давай. Ну давай.
I uh, uh, um, usually ми використали I'm sometimes, I never, I always. Пригадали, будь ласка?
Mm-hmm.
І, а, будь ласка, також у нас є остання така фразка, так, малюночки підписані, they are skateboarding. Що вони означають? Що це? Вони що роблять?
вони роблять, вони скейтять.
Ну, катаюсь на скейтборді.
Вони катаються на скейтбордах.
Вони катаються на скейтборді. Вони катаються на скейтборді. Подивіться, будь ласка. Отже, сьогодні на уроці у нас такий урок повторення, ви це вже все знаєте, так, і е, тому ми сьогодні це все повторили. А закріпити ми можемо з вами у вигляді діагностувальної роботи. Я хочу зараз вам проде- продемонструвати м, вашу діагностувальну роботу, але, звичайно, відповіді на запитання я вам давати не буду, але е, уже Сама діагностувальна робота надіслана Олені Олександрівні, тому, будь ласка, вона відкрита до одинадцятого жовтня п'ятнадцята нуль нуль, тому, будь ласка, я дуже прошу, як тільки ви її отримаєте, одразу виконуєте. На- Наша діагностувальна робота буде складатися з п'ятнадцяти запитань.
Да.
Всі запитання бралися із тієї, ну, із теми Where are you from? Із тих уроків, які ми з вами проходили, нічого важкого в цих запитаннях немає. Вам потрібно буде подивитися на запитання і вставити пропущене слово. Е, Дієслово теперішнього часу, пригадуєте, дієслово to be are, am, is. Пригадайте, what your name, з яким дієсловом вживається. Вставити пропущене слово how, або old is, або old am, або old are you. Яке слово вживається, яка, м, не треба руки піднімати, я знаю, що ви знаєте. А, так, будь ласка, третє. Вставити пропущене слово. I. Пригадайте, дієс-, е, займенник I завжди з яким дієсловом вживається, по-перше. А, have чи has.
I have got.
Пригадайте дієслово have, has, ми це також з вами повторювали.
Have.
Обери конкретну відповідь на запитання Where are you from? Ви почитаєте відповіді і правильно відповісте. Обери конкретну відповідь Where are you doing? Що ти робиш? Ми тільки що з вами давали відповіді на ці запитання. Вам потрібно вставити пропущене слово. Якщо he is from Ukraine, то вибрати правильно, яка національність. Якщо він the U S A, яка його національність? Якщо він із Мексики, то значить, яка його національність? Дев'яте. Подивитися на картинку і дати правильну відповідь. What is she doing? Що вона робить? Далі, what is he doing? Що він робить? А what are they doing? Що вони роблять? І пригадати, ми коли читали з вами а, текстик, а, у нас було таке пит-, ну, у нас було, ми, ми з вами а, говорили про людей, які трудолюбиві і які ліниві. І от пригадайте, е, a person who doesn't want to work, людина, яка не хоче працювати, як називають цю людину? І пригадати, е, людину, там буде запитання, per-, a person who wants to work, яка хоче працювати. Е, повторити і пригадати, м, а, назви слів завжди, зазвичай, інколи і ніколи, і знайти правильний варіант відповіді. Нічого важкого немає. Всі запитання, е, ми проходили, всі варіанти відповідей ви, я впевнена, знаєте, і тільки що коли прочитали, то я впевнена, що ви вже відповіді на них знаєте. Ваше завдання тільки зараз перейти чи пізніше перейти за посиланням, яке вам надіс-, на, н-, яке я вже вам надіслала і вам скине Олена Олександрівна, і виконати тестове завдання. Які є питання, Діма, будь ласка.
А це а, на час контрольне?
Е, Діагностувальна робота на сорок хвилин. Ви можете зайти лише з вашого аккаунту лише один раз. Але якщо є якісь труднощі, чи інтернет вибив, чи ще щось, е, ви можете зайти е, із аккаунту, наприклад, вашого, ваших батьків. Але, будь ласка, якщо я побачу, що там сто п'ятдесят разів ви заходили з різних телефонів, з різних аккаунтів, то я зарахую останню відповідь. Якщо це буде одна правильна відповідь, то значить буде одна правильна відповідь. Це зрозуміло?
Так. Так.
Тому, будь ласка, я ще раз повторюсь, ми тільки що все з вами повторили, ми тільки що все з вами проговорили.
Так.
Нічого важкого немає. Щось важке, якісь питання важкі були? Ні. Все те, що ми з вами проходили, все те, над чим ми з вами працювали на протязі цих уроків.
Ні. Ні.
Я вам всім бажаю успіху у виконанні. Сьогодні я ж сказала, що в нас такий урок повторення коротенький, закріплення і виконання.
Его ж почти даже не было. Капец.
Що-що?
Сьогодні діагностування з англійської, вірно?
Єгор, а я тільки що, що розказувала? Все, я зараз Олені Олександрівні скажу, щоб вона вам зараз прям надіслала в вашу групу і щоб ви вже почали виконувати, добре?
Добре.
Все, до побачення, до се- коли в нас наступний урок? У четвер, до зустрічі.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.